Отож.
Всім привіт.
Привіт.
Як справи?
Добре.
Та сторона тільки добре.
Все добре.
Я дуже рад, що я тут. Дякую, що запрошуєте. Привіт від церкви «Голос істини», та церква, де я зараз ходжу. Пастор мене благословив сюди. Каже, йди. Класна нагода бути тут. Дякую за прославлення, було дуже потужно. Я зараз помолюсь коротко. Дякую, Дух Святий, наповни зараз кожного, наповни моє серце і їхнє серце. Вся слава тобі. Амінь.
Амінь.
Як справи, давайте ще?
Алілуя.
О, вже краще. Дуже класно, коли молитись. Ну, ви ж не відповіли.
Могло быть лучше, конечно. Ну ладно.
Вже було краще. Коли мені Саша позвонив, запросив мене сюди проповідати, я, чесно кажучи, ну, я готовлюсь до проповіді. Но до кінця я не знав, про що говорити, чесно. І є дуже цікавий момент був. У нас в Чернівцях є, відкрили Макдональдс. Хто був Макдональдс?
У нас нет.
Как ні?
В Чернівцях Макдональдс. Так.
У нас не был.
Я куди би не їхав, там, в Дніпро чи Київ, я завжди заходжу в Макдональдс. Якось смачно там, не знаю, чого там, ну, дуже смачно. Це не реклама, мені за це гроші не платять. І я почитав історію, дивився фільм. Вони відкрили аж в 1940 році. І вони до сих пір, ну, якісно все роблять. І вони зараз по всьому світу. І вони заробляють дуже непогані гроші. Це дуже класна франшиза. До чого я це? Я прийшов не про Макдональдс говорити. Якось я сидів в Чернівцях, я пропустив відкриття, бо я був у гостях, мене запросили насильно в гості в ТЦК. І в той час відкрили Макдональдс. І я якось сижу в Макдональдсі, і в мене є такі думки приходять.
Що це як Дух Святий. Бог послав нам утішителя, де ми можемо приходити до нього в різні точки сьогодні, ну, сюди, правильно?
Амінь.
Якби Ісус був на землі зараз, нам би довелося в Єрусалим їхати. І, ну, чи де він в іншому місті. Десь ви чули, він приїхав в Рим, і всі ми туди, правильно? Люди раніше їхали до Ісуса. Ми тільки чули, шукали.
Угу.
І Бог дав нам Духа Святого, щоб ми могли до Нього молитися прямо зараз. Правильно?
Да.
І моя тема, ну, франшиза Божа, ну, що Бог дав нам утішителя. Хто знає, хто такий утішитель? Я думаю, всі знають.
Дух Святий.
А, хто такий Дух Святий?
Чи ні?
Я пропустив. Утішитель, правильно. По-грецькому ще параклета це як адвокат, можна так сказати.
Мгм.
Правильно? І давайте відкриємо Івана 14:16.
Дурачок. У меня есть адвокат.
Ісус був тоді на землі, Він сказав: благаю Отця, і я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував.
Понятно.
Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, я прибуду до вас. Амінь, правильно?
Да.
Він не залишив нас сиротами. Це дуже гарна новина, що ми не сироти.
Амінь.
А як перевірити, що він дав нам Духа Святого? Правильно? Давайте відкриємо Дії апостолів. І Ісус сказав: прибудьте в одному місці, поклоняйтесь, правильно? І нагло вчинився шум із неба, ніби буря раптова, і зірвалася, і проповнила весь той дім, де сиділи вони. З'явилися їм язики поділені, немов би огнені, та й на кожному з них по одному осів. І сповнилось Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, та їх промовляти два. Хочу сказати, що у нас є сила. Хтось скаже амінь.
Амінь.
Хто ще не знає, що внутрі у нас є сила. Діма, у тебе є сила. Амінь.
По іменах не знаю. І це дуже класна новина, що у нас є сила і ми можемо робити великі діла, правильно? На цій землі. Коринтянам першому пише, що хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, ви не свої. Бо дорогою куплені ви, тож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Боже вони. Ми храм Духа Святого, правильно? Амінь. Я буду вас часто діставати, так, щоб ви там амінь, слава Богу. Ви від мене не відстанете. Ви храм Духа Святого.
Амінь.
Давайте ще раз. Ви храм Духа Святого.
Амінь.
О! Слава Богу. Давайте відкриємо Луки 12 главу. А коли вас водитимуть до синагог, і до урядів, і до влад, не турбуйтеся, або що відповідати, чи що говорити. Дух Святий вас навчить тієї ж години, що потрібно казати. Хтось стикався, був такі ситуації, де вас кудись провели, і вам треба було щось доказувати.
Були.
Були, так? Да? Слава Богу. Слава Богу, що Дух Святий, Він працює, що Бог сказав, і вона реально працює. Це можна сказати, що це обітниця Божа. У мене була така ситуація, я вже говорив про ТЦКшників. Не люблю про них говорити.
Бог їх любить.
Ну, треба. Була така ситуація, що коли мене взяли перший раз, привели в гості, і повезли мене там до Ужгорода, я, напевно, вже розповідав. І потім відпустили, бо зрозуміли, що з мене нема що взяти. Сказали, прийди там через 4 дні. І у них була запланована поїздка в інше місце. До цього, щоб мене там не кормити, не тримати, там, відпустили на 4 дні. І в мене був план за ці 4 дні щось зробити таке, щоб я до них більше не попав. Там, через медицинське, через... І в цей час Я питав людей там, пастора питав, рідних, що мені робити. І куча людей давали мені такі
Пораду.
поради. Дякую. І ну, я розумію, що ці поради, вони ні до чого. Просто люди, які не проходять цю ситуацію, вони десь вичитали в інтернеті, і ця порада, вона, ну, взагалі. І було такий час, що мені от уже завтра їхати туди. Не хочеться. Ну, і я поради не отримав. Я навіть внутрі розумів, що я не знаю, що мені робити. І тут була така думка одна. Просто сядь і поговори з начальником ТЦК. І я поїхав. Всі були здивовані, бо батьки казали, вдома ми тебе там заховаємо, там під ключ, тебе ніхто не знайде, будемо кормити, будемо там, ну, будемо все робити для того, щоб ти жив. І я поїхав, всі були здивовані, і я реально поговорив з тим ТЦКшником головним. Розказав, ну, розповів, що я зброю не можу брати. Я віруюча людина, я волонтер, я їжджу, я служу, для мене це як альтернативна служба. І він, ну, сказав так, буде ще одна поїздка, я ж тебе туди не візьму, то я тебе відпустив. Ну, я якось добре, типу, домовились. І була одна поїздка, і де я відмовився, показав документи, що я віруюча людина, і мене відпустили, слава Богу.
Слава Богу.
Слава Богу.
Ну, перевели сюди, в Чернівецький. І що в тяжкій ситуації Бог дав думку, ну, Дух Святий дав, як себе вести.
Угу.
Амінь.
Я з ним говорив, перша була зустріч, він жорстко зі мною говорив, він поставив мене там, він знає, як говорити. Другий раз ми з ним говорили як на рівні. І це реально Дух Святий, який повів мене.
Слава Богу.
Слава Богу. І якби цього не було, якби цього я не послухався, я, напевно, вдома сидів, ховався.
Слава Богу.
Сюди би не приходив, не проповідував вам. Був би розшуку, попав би в штрафи, там, які вони там пропонують. Було би взагалі зовсім, ну, була б велика яма, де я би не хотів попадати.
Бог надійний.
І що Бог дає вихід. І десь було Була історія, я не записав. Помиляюсь, Івана. Четверта глава Іоанна. Даже третя. Де вони зцілили ні, четверта. Вони зцілили, коли Іоанн і Петро йшли до храму, і вони біля храму зцілили хромого, правильно? Де він сказав, нічого не маю, те, що маю, даю. Вони зцілили. І там почався скандал, дізнався, держава узнала, і вони заборонили їм проповідати, правильно?
Угу.
І там писало, що Дух Святий наповнив Петра, де він говорив з ним. Четверта главу, можете я Івану? Якщо ви будете попадати в такі ситуації, Дух Святий буде говорити вам. Це обіцянка Бога, то, що Ісус сказав, і вона працює. Амінь.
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 Ну, звичайно, не хочеться попадати в такі ситуації. Хто не хоче? Ну, я, наприклад, не хочу попадати. Ні, це не Івана, а Дії апостолів. Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них, начальники люду та старшини Ізраїлю. Як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужої людини, як вона вздоровлена. Нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлю, що ім'ям Ісуса Христа Назаряна його розп'яли. Ви, то його воскресив Бог із мертвих, ним поставлений він перед вами здоровий. Що вони попали в таку ситуацію, де Ісус сказав, що ви предстанете перед ними, і Дух Святий буде допоможе. Типу, працює як адвокат. Внутрі нас адвокат,
Амінь.
яка дія адвоката? Хтось може сказати?
Захищати.
Захищати. Шукати всі докази, правильно?
Витягувати з проблем.
Вот. І вот внутрі нас адвокат. Амінь.
Амінь.
Амінь. Давайте ще раз. Амінь.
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 Аллилуйя.
Аллилуйя, Господь.
Jesus name.
Ісус Господь.
Ісус Господь, да.
Амінь.
Ну, іноді ми якось, може, я якось несерйозно це сприймаю. До
Серйозно.
До зустрічі з цими людьми для мене було якось, це якась Біблія була на бумажці. А коли ти приходиш на практиці це, і реально Бог тебе витаскує, Дух Святий дає тобі, як тобі діяти, це дуже круто.
Угу. Амінь.
Ти становишся, ну, більш зрілим і сильною людиною. І я думаю, що воно того стоїть. Амінь.
Амінь.
І пише, що у нас діє дари духовні. Хтось пробував діяти в дарах духовних? Я знаю, там Ден, Саша зцілювали людей, тому що Дух Святий їх вів. Що це сила, яку він сказав діє другому. Що у нас є сила, яка може діяти, правильно?
Так.
Угу.
Ден, у тебе сила є.
Аллилуйя.
Саша, всіх вас є сила. У тебе є сила, які ми можемо діяти. І зараз у нас війна, це, ну, я вже з ким говорив, що це темрява. Це реальна темрява, де потрібно світло. А світло це, угадайте хто?
Я.
Ісус.
Да. Він сказав, що ми є світло цього світу.
А я.
І реально з Духом Святим, який, ну, нашим солдатам і нашим родинам, які втратили людей, потрібно втішення зараз. Потрібен Дух Святий. І Він живе у нас, і ми повинні проповідувати, казати на Ісуса, який це може зробити. І я не кажу, типу, кудись туди йти. У нас є на роботі, правильно, є люди, які потребують втішення. Солдати, які ми бачимо, вони потребують втішителя. Амінь.
Амінь.
Давайте встанемо на наші ноги. І у кожного є ситуація. Ну, я вірю, що Дух Святий тут щось комусь говорить. За кого молитися? Як далі діяти?
У мене була така ситуація, коли був коронавірус. Я просто молився з Богом і все. І в мене прийшла думка молитися за вулицю, яку не робили 100 років, можна так сказати. І Бог дав на думку іншу людину, і ми з ним договорились, і ми молилися. І реально цю вулицю зробили. Це може смішно звучить, але ми можемо це. Правильно? Я не знайшов, але я десь чув, що був один пілот, він витаскував людей з бурі, і там буквально лишилось 5 хвилин, щоб вилетіти. Ну, внутрі в нього було таке, вилітає зараз. І він вилетів, і буря там накрила те місце. І він спас багатьох людей. Якщо я знайду, я там комусь перекину, що Дух Святий говорить сьогодні і зараз. Навіть от зараз ми будемо стояти, молитися до нього. Він може сказати, пісню написати. Хто вірить, що ми можемо пісню написати?
Амінь.
Боже, які змінять. Є один Бефел, є церква, там є один представитель, і він молився, і він просив для України написати пісню. І ця пісня звучить так: Його ім'я Ісус. Він цю пісню, і він написав для України цю пісню.
Сьогодні співали.
І зараз цю пісню перевели на українську мову. І коли він почув, що ми співаємо цю пісню, він був дуже сильно вражений. До нас приїжджали американці, які знають його. І Бог може діяти через пісні, через вірші, через книжки. Давайте будемо молитися. Дякую, Дух Святий. Дух Святий, наповни зараз кожну людину зараз во ім'я Ісуса Христа. І якщо комусь зараз потрібно втішення, втіш во ім'я Ісуса Христа. Ти тут. Ти тут. Благослови зараз. Благослови бізнес. Давай ідеї. Зцілюй во ім'я Ісуса Христа. Наповни кожну людину зараз во ім'я Ісуса Христа. Дякую тобі. Благословляю.
Є ще таке місце Писання. Если же Дух, кто воскресил из мертвых Иисуса, живет в вас, то воскресивший Христа из мертвых оживит и ваши смертные тела, Духом Своим, живущим в вас. Господь, спасибо Тебе.
Аминь. Да. Слава.
Благословляй кожне серце зараз. Якщо у когось є хвороби, ви можете поставити на те місце, де його тривожить. Боже, благослови кожне тіло, кожен орган во ім'я Ісуса Христа. Боже, забери всяку боль во ім'я Ісуса Христа. Дух Святий, наповни, наповни ще більше, ще більше. Дякую тобі. Благословляй ще більше. В тебе є сила, яка може змінити твого сусіда, змінити твого сина, дочку. Амінь.
Амінь. Амінь.